Напевно, що шістдесят-сімдесят відсотків це просто, просто знущання заради знущання, заради отримання якоїсь, якогось задоволення. І ці люди мають сім'ю, ці люди мають дітей, вони виховують цих дітей. Я чув, як вони там ласкаво розмовляють до своєї жінки, а ще там декілька хвилин тому тебе били електричним струмінням по геніталіях. Тобто, ну, от така от, так. Але, звісно, бувають допити з метою отримання певної інформації від того чи іншого військовополоненого. Ну і плюс часто застосовують тортури до наших військових для того, щоб повісити на людей неіснуючі справи. Всі ті злочини, які були здійснені в Маріуполі російськими військовими, вони вішають на нас. В спілкуванні з росіянами, з, на допитах і ем, в будь-якій взаємодії з росіянами треба робити все-таки все, що тобі там кажуть. Е, незалежно від того, що тебе примушують говорити, які папери підписувати, е, все одно ти підпишеш. Ти підпишеш, е, застосовуються е, найжахливіші форми знущань. Писуть.
Прохання, благання не, не допомагають з ними.
А вже ж ні. Ну, вони, е, їм треба, розумієте, їм треба, по-перше, для свого народу в своїх ЗМІ показати, от був засуджений нацист, от у нас є свідчення, от він сам підписав повне зізнання. Але найголовніше – зберегти своє здоров'я і життя. Це, власне, те, що й говорив нам наш командир Редіс Денис Прокопенко, коли ми виходили в полон, він сказав: хлопці, якщо вам будуть говорити, казати на камеру, що я там останній просто монстр і будь-які злочини, які накази, злочинні накази, які я міг віддавати, говоріть, нехай. Всіх повернуть, за кожного борються.